Пане Кириле, завершення війни не буде ідеальним, і для миру українцям доведеться поступитись деякими активами, але віддати їх не Росії, а США. Про це в ефірі Новини Лайв заявив експерт політичного аналітичного, перепрошую, центру «Об'єднана Україна» Богдан Попов. За його словами, найкращими гарантіями безпеки було б віддати Вашингтону прифронтові території. Давайте почуємо.
Давайте будемо реалістами, завершення війни не буде ідеальним. Тобто, давайте згадаємо, скільки разів у зверненні президента новорічному звучало слово «перемога» в цьому році. Я не пам'ятаю, я не чув. Ну, от це проблема. Ми ж розуміємо, що люди деякі мріють про те, що ми завтра виганемо росіян взагалі. На жаль, ні. Реальність зовсім інша. І треба дивитися в цю реальність таким чином, що будь-що, що буде гарантувати нашу безпеку в довгостроковій перспективі, цим треба користуватися. От дарувати щось в Кіровоградській області я не згоден. А роздати прифронтові ділянки, хай там повністю стоїть американська воєнна торгова база на весь фронт, лінія Маннергейма, через яку росіяни ніколи не прийдуть. Оце буде найкраща гарантія безпеки для нас.
Це так, фантастично.
Пане Кириле, от розсудіть нас, це фантастично, це реалістично, оптимістично. Як надати от таким прогнозам, чи мають вони взагалі підґрунтя для того, щоб бути?
Це дуже цікава така ідея, звісно, а найкраще віддати американцям чи, наприклад, Китаю, тому що вже окуповані території Донеччини та Луганщини, але ми всі розуміємо, що це фантастика, що це нікому не потрібно і про це ніколи не домовляться. На жаль, ну давайте будемо реалістами, так не буде.
А на прикладі Запорізької атомної електростанції йдеться ж, зокрема, про один з ймовірних сценаріїв, що управління ЗАЕС буде розподілено 50 на 50, і серед варіантів між ким є, зокрема, варіант, коли фактично 50% Україна, 50% Сполучені Штати Америки. І там от цікавий такий момент, що, ймовірно, США цю електроенергію можуть потенційно продавати Російській Федерації. Хіба це не є чимось от альтернативним, про що каже пан Попов?
Ну, це настільки ще умовні плани, бо хто буде відповідати за безпеку, хто буде забезпечувати паливом, чи це буде Вестингауз, чи це буде Росатом, там трохи інша форма стержнів для атомної електростанції. Тому це ну настільки сире питання, щоб брати його за взірець, за приклад, за якийсь, ну ще дуже зарано, дуже. Тим більше ми знаємо, що зараз на території Запорізької АЕС там справді дуже великі скупчення техніки, вони ховають там техніку, щоб по ній не прилітало. Тому зараз щось таке, ну мені здається, це фантастика і настільки нереально зараз, що навіть є питання більш нагальні, є в нас атомні електростанції, є розподільчі. От прилетіло сьогодні вночі якраз по подстанції великій, якраз з Рівненщини.
перенаправляє в центр та на Київ електроенергію. Енергетики наші зараз працюють дуже активно над тим, щоб забезпечити все ж таки генерацію хоч якусь маневрову, щоб забезпечити імпортну електроенергію, щоб вона поступала в Україну. Ось такі нагальні питання, і насправді дуже важко. Я просто дуже пишаюся нашими енергетиками. Я сам колись працював в енергетиці, був інженером по релейним защиті та автоматиці якраз. Тобто я знаю, як працюють лінії, як працює їх захист. Ну, енергетики наші просто молодці, треба їх підтримувати. Тобто думати не про колись, що буде з Запорізької, а як зараз допомогти генерації там на Ровенській, на Южноукраїнській, на тим, хто забезпечує доставку цієї електроенергії у будинки, у дома, у інші міста. Як підтримати цих людей, як їм не заважати, а допомагати. Це нагальні такі питання, які для нас саме зараз, цієї вночі, в день, вони стоять постійно. А Запорізька, ну це колись буде чимось.
Ну так.
Угу.
Зараз ніхто не знає.
Пане Кирило, ну от сьогодні енергетиків, судячи з усього, знову атакували. Ми мали нічну атаку, енергетики щось відновлювали на підстанції важливій під Києвом, і, відповідно, була повторна повітряна тривога і повторна атака ракетами Х-22. Росіяни намагалися атакувати енергетиків, які займалися відновлювальними роботами на Київщині. Про це повідомляють моніторингові пабліки, їх цитує телеграм-канал «Новини Лайв». Є радар повідомляє, що працівники ДТЕК та Укренерго саме працювали на одній з підстанцій після нічного обстрілу. Офіційних коментарів поки немає. Можемо здогадатися, що, можливо, це десь от, ну, та, під Києвом, да, важлива підстанція. Кудись туди летіло, за даними моніторингів. Ну, от така от атака, спеціально по фахівцям, походу.
Я знаю цю підстанцію, чудово знаю цю підстанцію, це 750 кіловольт. Я насправді, ну, був там і не раз. Так, займаються і по неї. Ну, вони ж зрозуміло, що вони цілять в першу чергу в щось велике. Підстанцію 750 кіловольт, в якусь велику ТЕС, як в Києві. Ну, тобто бити по великому генератору, який поставили на один під'їзд, ну, це важко, це не має сенсу. Тому в першу чергу вони цілять в великі об'єкти, і так вони теж це стара терористична тактика така, коли завдають удару і через кілька хвилин чи через півгодини, коли є на місці вже люди, є спасателі, там є енергетики, як в нашому випадку, там ту ж саму Укренерго, ДТЕК, і бити другий раз, щоб збити тих людей, які прийшли на допомогу. Це терористи так працюють, вони навіть вже ніяк це не прикривають. Працюють як, ну, в них немає успіхів на фронті особливих, немає. Немає результатів прогнути Україну по дипломатії. Остається такий важіль – тероризм.
А що з енергетичним так званим перемир'ям, на вашу думку, сталося, власне кажучи, пане Кирило, воно було чи не було? Ну, власне, сьогодні точно воно завершилося, що б то не було, так, але і ви, як політолог в попередньому житті, оцініть, будь ласка, як це зв'язано з переговорним процесом? Те, що ми побачили сьогодні зранку.
На нас на перемовинах на нас намагаються тиснути. І ми ось тільки що згадували, як на нас можна тиснути. Або на фронті, що виходить дуже-дуже, ну як виходить, Куп'янськ не взяли, хоча обіцяли. Куп'янськ-Вузловий теж не взяли. Доповідав, мені здається, вчора чи позавчора, сам Герасимов доповідав міністру оборони російському, що вони взяли село Дроновка. Це якраз Донецька область, берег ріки Северський Донець. Ну там ще на початку 2000-х, згідно перепису, коли багато ще живих було мешканців, літніх людей, було населення 600 людей. Ось це їх успіхи на фронті, які вони обговорюють, і не факт, що вони її насправді взяли, може як з Куп'янськом. Дипломатія теж не виходить на переговорах. Україна не поступається, не згодна виходити з Донеччини, наприклад. Як їм на нас тиснути? Тільки зараз терором, тільки завданням ударів таких по енергетиці. Тобто, якщо Росія відмовиться від таких ударів і піде на енергетичне перемир'я, то вона залишиться без свого головного важеля впливу на Україну зараз. Добровільно вони на це, звісно, не підуть.
Пане Кирило, а в чому логіка от росіян, коли вони постійно кажуть, що ніби захопили той чи інший населений пункт, і буквально спростування з підтвердженням, з аргументами, з фото, відео з цих місць надає українська сторона? Чи ось ці підтвердження і аргументи взагалі не мають шансу потрапити в інфопростір росіян, звичайних пересічних?
Ну так, звісно, там свої вже, як їх називаю, воєнкури, так вони теж вже з дуже великою недовірою ставляться до заяв власного Генштабу, критикують, тому що саме по Куп'янську історія така відома, по Куп'янську-Вузловому, що нічого не взяли, хоча докладали багато разів. Але, наприклад, на Заході така новина проходить один раз, другий, третій, і ще коли вчасно перед перемовинами. І у західних політиків, хто не вдається дуже там плотно і не знає географію, ну хто знає географію на заході Донецької області, наприклад? Ну ніхто. І в них складається враження, що Росія поступово наступає, наступає, десь тисне, і складається таке враження, що Кремль потужний, великий, і рано чи пізно нас дотисне. Тобто пропаганда працює, на жаль, працює. Ви ж як журналісти чудово знаєте, що новина розходиться чудово, новину всі бачать, всі запам'ятовують, а спростування вже ніколи не буває таким ефективним. На жаль, так.
А пане Кирило, в контексті переговорів останнє питання для вас, і це питання нашого опитування дня сьогодні. От, зокрема, по мотивам заяви Каї Каллас, що Україна готова до складних рішень, важких рішень. А, власне, чи готове українське суспільство до складних рішень заради миру, на ваш погляд? Так, готове, частково, скоріше ні, ні, не готове. І чи будуть такі складні рішення, як ви вважаєте, чи готові у нашому керівництві до них?
Дуже важко сказати, що таке складне рішення. Зараз, ну, тимчасову лінію розмежування по лінії фронту провести, як казав ваш гость, демаркацію і так жити якийсь час, маючи на увазі, що ми повернемо ці території колись, це важке рішення і до нього суспільство готове. Зараз як пояснити хлопцям з Запоріжжя, наприклад, чи з Краматорська, чи з Слов'янська, хто виїхав, хто працює в Києві, хто воює. Багато хлопців з Краматорська воюють зараз на Куп'янську, під Харковом. Як їм пояснити, що їх город, їх місто ми просто віддамо, і це буде важке рішення. Таке суспільство може не підтримати.